Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наш вечірній етер на Radio U A Chicago, і поряд з нами сьогодні Анастасія Новицька, представник дилерської Dart Motors. Анастасія, вітаю.
Привіт.
Знаєте, завжди ми говоримо з вами на якісь такі суперрозумні глобальні теми, і навіть про політику часто говоримо, і про міграцію. Сьогодні хотілося б більше почути про вас, про ваш особистий досвід, але через призму саме автоіндустрії.
Окей.
В Америці неможливо існувати без авто. Так? Кожен з нас має авто, пішки ніхто не ходить. І це, до речі, проблема, але лишимо це для тих, хто є фітнес-тренером і лікарем. Ви маєте скільки автомобілів?
Е, я один.
Як один? Всього-навсього один? Ви людина, яка має дилерську, і там сто автомобілів, і ви маєте тільки один автомобіль?
<laughs> Ну, це не мої автомобілі. Так, можу їздити на будь-якому зі ста, але на мене зареєстрований один автомобіль.
Що це за автомобіль?
Е, Cadillac Escalade.
Непогано. Коли ви його купили?
А, два роки тому.
Окей.
Та, та, два роки тому.
Ви ще його сплачуєте?
Так, звичайно.
Тобто ви не за готівку, так, десь?
Ні, я нічого не купляю за готівку. Я рахую, що купівля за готівку – це неправильно.
Цікаво.
Е, гроші знецінюються, їх можна вкласти в щось більш вигідне, навіть якщо вони у вас є.
Це дуже цікава філософія. Тобто, а ви маєте таку саму ментальність, як Трамп. Знаєте, яка історія Трампа? Йому якось кажуть, що, слухай, ти не переживаєш, що Сполучені Штати винні там Китаю а, трильйони доларів? Він каже, ну та ні, чому я маю переживати? То вони мають переживати, щоб я їм їх віддав, а, а не я.
Та все вірно, все вірно.
Тобто, якщо виходячи з цього, то все-таки в кредит, навіть під великі відсотки, все рівно є сенс купувати, навіть якщо маєш готівку зараз і вже.
Так, я нічого ніколи не купую за готівку, я купую під мінімальний перший внесок, який тільки мені дають, і розписую на максимальну кількість років, на яку мені дають. Всі кредити, і житло, і інвестиції, і автомобілі.
Ну, це... Але, але ж ви переплачуєте.
Е, ну і що? Е, <laughs> гроші з'їдаються, а, як вам пояснити, сто тисяч доларів сьогодні і сто тисяч доларів через сім років – це зовсім різні гроші. І навіщо мені віддавати їх зараз, якщо я можу банку платити по триста, по п'ятсот доларів, а ці гроші використати на щось інше? Вкласти їх в бізнес і заробити в десять разів більше. Купити нерухомість, дати перший внесок. Купити три нерухомості, дати перший внесок, а так я буду просто мати виплачений автомобіль. І який в тому сенс?
Чекайте, Анастасія, бо ви дуже...
Я знаю, це не сприймається.
Ні-ні, це сприймається просто, дивіться, навіть якщо за нерухомість, ви, так, ви ж так само і ріелтор, так, ваша, ваша, ваша ще одна професія, за нерухомість ви сказали.
Так, я ріелтор, так, так.
От коштує авто, нам просто тут приходили, фінансисти розповідали, як воно все працює. Не авто, коштує квартири, так, умовно кажучи, триста-чотириста тисяч.
Так.
Ви берете кредит на тридцять років, умовно кажучи, під відсоток там шість і шість, там, чи шість, чи сім, який на тридцять років, і в фіналі ви за цю саму квартиру сплатите не триста-чотириста тисяч, а сплатите біля мільйона, а то і більше.
Так. Ну, який дають, такий і беремо, так. Все вірно.
В три, в три рази ви переплатите.
Так, але на той час вартість тої квартири вже теж е, сягне більше мільйону, бо тому що вона зростає щороку, це раз. А коли інвестиція, все рівно людина, яка там проживає, виплачує тобі орендою твій кредит, твої податки і твої інші витрати. І тому е, сенс віддавати гроші я не бачу. Та, я можу, наприклад, до прикладу, якщо в мене є сто тисяч, так, я можу а, дати їх першим внеском на одну квартиру, а можу дати першим внеском там, на дві квартири.
Угу.
Та? Так, в мене буде, я скорше виплачу цю одну, якщо я дам тридцять тисяч, або так само автомобіль, та? І я буду довше виплачувати, якщо я дам на дві, і я переплачу банку набагато більше, але якщо ми візьмемо, одна квартира коштувала триста, а дві квартири будуть коштувати шістсот сьогодні. І я, маючи один і той самий старт, ви купите одну, а я куплю дві, і через тридцять років в мене буде дві квартири по мільйон двісті, а у вас буде одна за мільйон двісті. Так, ви зекономили двісті тисяч на... Ви не переплатили двісті тисяч, але я заробила мільйон двісті на тому, що я маю дві квартири. І рахуйте, де, де правильно, де ні. Гроші сьогодні сто тисяч, і через років сто тисяч – це зовсім різні гроші.
На сьогодні уроки фінансової грамотності, <laughs> і це дуже класно.
Я не фінансист, нікому нічого не раджу, та.
Але говорите правильні речі.
Але це так, як я, як я це бачу, як я це роблю, будую бізнес а, і свою пенсію, так, тобто своє майбутнє.
Слухайте, якби ви десь там на вулиці жили і не мали чим до нас доїхати, ми б вас не слухали. А оскільки ви маєте зараз Каділак, так, і маєте дуже гарну, гарний будинок, де є курочки бігають, <laughs> я пам'ятаю те відео, яке завірусилось, та тоді вас потрібно слухати, тим паче відгуки ваші повторюються і в книжці Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато», книжка популярна.
А це моя одна з найулюблених книжок, і це дуже сильний такий, ну, я не знаю, як персонаж, людина, та, отак сказати, людина, який говорить дуже правильні речі, на мій погляд.
Це ваша так звана Біблія у фінансовому світі, грамотності.
Так, та, це один, одна там з, з небагатьох е- книжок, одна з небагатьох людей, до кого я дійсно прислуховуюсь, і його ідеї е, я вважаю правильними на всі сто відсотків.
У вас завжди була така ментальність, що це нормально і не потрібно переживати, що ти живеш в кредит і постійно комусь щось винен, щось виплачуєш?
Там, я ще навіть в Україні спокійно до того ставилась.
Серйозно.
Я, я в Україні, я в сімнадцять років придбала автомобіль в кредит, ще не мала прав, <laughs> мала, назбирала грошей на перший внесок на роботі і вмовила батьків взяти мені кредит і придбала автомобіль в кредит.
Це ризиковано.
Коли на той момент мої батьки не могли спати, коли в них телевізор був в кредиті, вони не могли з тим спати, що там в них двісті доларів в кредиті, вони думали, як то скорше віддати.
Так.
А в мене вже якось в той час я зрозуміла, що ну, це левередж, це, кредити дають тобі можливості. Немає сенсу збирати три роки на автомобіль і їздити невідомо на чому, ризикувати і, ну, на якомусь старому, або їздити, ходити пішки, їздити на цьому, поки ти не, не збираєш, щоб не переплачувати. Я рахую це неправильно. Треба жити зараз і сьогодні, використовувати всі можливості. Якщо в нас є можливість взяти щось в кредит, потрібно її використовувати по максимуму.
Скільки зараз на вас є кредитів? На ваше ім'я?
Багато, <laughs> дуже багато, декілька мільйонів.
Це, це нерухомість, нерухомість, це...
Так, нерухомість, бізнес-кредити, В нас ще тракова компанія є, тобто тракові кредити, дилерської кредити. Це дуже великі суми, це, ну, це мільйони.
І, і ви нормально спите.
<laughs> Так, я шукаю, хто б мені ще дав грошей, бо тому що я маю ще бізнес-ідеї, і якщо б в мене був капітал, я би розвивалась надалі.
<laughs> Клас. Добре, е, вертаємось до саме автомобільного світу. Так, ви сказали, що перше своє авто ви купили ще в Україні і там взяли кредит.
Так.
Ну, це взагалі щось з зони фантастики, і де у вас та сміливість тоді взялася, я до цих пір не розумію. В Америці, ви як приїхали, у вас перше авто було куплене все ж таки за готівку чи знову ж таки за кредит?
Було куплено за готівку. Я поясню, чому, тому що не було можливості отримати кредит.
Угу.
На той момент я придбала автомобіль за три тисячі доларів. Це була Acura T L якогось там дев'яносто якогось року. І вона була Rebuild Title, тобто це автомобіль, який був розбитий кимось, ну якби в total повністю розбитий, і він був відновлений, тобто такі автомобілі завжди коштують там на тридцять-п'ятдесят відсотків дешевше, ніж звичайний автомобіль.
Угу.
І так, він був придбаний за готівку. Якщо би хтось мені надав кредит на той момент, я би взяла, <laughs> я би з радістю взяла.
Ви, ви, ви б взяли. <laughs> Як багато часу пройшло від вашого цього першого автомобіля, що ви купили за готівку, і до вашого вже другого автомобіля?
Е, напевно, роки два. Роки два я збудувала кредитну історію. А, роботи були, в принципі, низькооплачувані на той момент, де я працювала. Кредитну історію теж мені ніхто там сильно не радив, що як то робити. Тобто я не зразу приїхала і там на наступний день відкрила кредитки і почала над тим працювати.
Боялися?
Ні, мені ніхто просто, ну, не було, не пояснили, не було так інтернету на Ютубі, не було Інстаграму, тобто його взагалі тоді не було, та, в той час, коли я приїхала, дві тисячі одинадцятий.
А в якому, в якому році ви приїхали? Ну, та, то саме починався Інстаграм, Фейсбук, так.
Та, то ще не було так, не були всі такі розумні і не знали, що як то робити, і не було стільки а, програм не було. Це зараз там так, нас на дилерській ми можемо профінансувати людину взагалі без нічого. Раніше такого не було. Е, тобто ти мусив мати офіційну роботу, ти мусив мати social security, а, якісь там документи, на, на основі чого ти знаходишся в Сполучених Штатах. І так, тобто цей автомобіль був придбаний за готівку, і десь за два роки в мене наступний автомобіль був Mercedes ем ел.
Угу.
Це була така мрія, про яку в Україні це було щось таке недосяжне. Тобто я навіть не мріяла про таку машину в Україні.
Це luxury клас уже, це вже Мерседес.
<laughs>
Та, слухайте, і Acura це <laughs> досить непогано. А, до речі, чому Acura була першим автомобілем?
Е, Просто там <laughs> співпала ціна, та дилер, дилер говорив по-українськи, ми до нього їхали аж в Рокфорд, бо тому що в Чикаго ми нікого не знали, був, може, якийсь там один український дилер, ну, ми його не знали, кажу, так не було реклами, того всього.
Просто ціна співпала з вашим бюджетом? Вау.
Ми знайшли дилера україномовного в Рокфорді, і туди я їхала за машиною. <laughs>
Цікаво. Добре, Acura, потім ми маємо Mercedes, вже зовсім інший клас. Всі справи Mercedes, Mercedes вже був у кредит куплений.
Так, він вже був в кредит, так, я вже отримала кредит, відсоток був високий, я не пам'ятаю, чи то було вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків річних, це було дуже високо, так, це було високо.
От цікаво умови, які тоді були, так? Вау. Це щось <laughs> неймовірне, вісімнадцять відсотків. А як ви е, довго виплачували то, той автомобіль?
Е, не знаю, роки два, напевно. Це не був дуже дорогий автомобіль, він коштував, не знаю, тисяч десять, напевно.
І там три-чотири тисячі був перший внесок, і там шість-сім тисяч, там вісім з реєстрацією, з тим всім був кредит. Та, тобто
Попри такий високий відсоток, все рівно потрібно було кваліфікуватися, не кожному дава-, не кожному навіть давали цей відсоток, так?
обов'язково було. Ні. Так, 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 ти мусив бути кваліфікований, щоб отримати автомобіль. Я хотіла ще дорожчий автомобіль, але мені його не дали. Тобто от мій ліміт був десять тисяч. Вони сказали, що до десяти тисяч, це мій перший, перший автомобіль, я можу обирати.
Тобто можна зараз сміливо сказати, що люди, які зараз приїжджають, то вони майже в раю живуть, тому що вони можуть відразу отримати автомобіль <laughs> їхньої мрії.
Так, в них відкриті двері. <laughs> І та, та, я коли чую, що люди там не хочуть брати кредити, думаєш, блін, серйозно, ми так намагалися, ну, якби пробивалися, пробували, як то зробити, щоб його отримати. Та, ті, хто зараз приїхав, в них двері відкриті абсолютно. Ми маємо можливість і за двадцять, і за тридцять тисяч робити кредит, навіть коли люди ще не отримали Social Security номер, коли вони його чекають.
А що люди вам кажуть? Чому вони пояснюють, чому вони бояться брати кредити?
Е, ну, це якийсь з України. По-перше, в Україні, а, в Україні завжди а, доларові кредити були набагато нижчий відсоток, ніж гривневий кредит.
Угу.
Багато людей його брали, і от з тим була біда, бо тому що долар скакав, і от уяви собі, ти брав, наприклад, там двадцять тисяч доларів в еквіваленті на гривню, це було сто шістдесят тисяч гривень. Потім долар скакнув, і ти вже винен банку не сто шістдесят, а там триста вісімдесят тисяч гривень, а зарплата то в гривнях.
Це так.
І таке ставалось декілька разів. І в людей є недовіра до банків. Та? Декілька разів ще в С С С Р закривалися, падали банки, падали піраміди, в люди нема довіри до банку. І, та, ну і плюс ніхто не хоче переплачувати. Людям здається, що краще вони будуть три роки без автомобіля, але вони не переплатять банку. Але ніхто не рахує, що за три роки скільки вони витратять грошей і часу, і нервів на громадський транспорт, на Uber і на все інше.
Тут, певно, така так само нестабільність, я думаю, теж людей відлякує, тому що, знову ж таки, не хочеться зараз говорити про всі ці легаль-, легальні статуси.
Імміграцію.
Та...
Так, я знаю, ну але всі ці статуси і так є тимчасовими. Якщо, знаєш, то такий ефект відкладання життя, як колись там найкращу сукню не буду вдівати на, на чорний день, все на чорний день, точно так само і люди, які мають документи на півтора-два роки, в них завжди ніколи не настане той день, коли вони почнуть жити, бо їхня програма не передбачає грін-карту.
Угу.
Ця програма передбачає просто подовження статусу на півтора роки. І якщо ви не навчитеся жити тут і зараз, ну, ну у вас завжди вона, вона то буде закінчуватись, то вона у вас буде починатися на півтори роки. У вас не буде такого моменту, що вам її дадуть на двадцять років, чи на п'ятдесят, чи роздадуть всім громадянство.
Врешті-решт, ви можете авто взяти з собою, куди би ви не полетіли.
Ви можете взяти з собою, ви можете продати. Та, ну, варіанти є, тому я би казала жити тут і зараз, що буде далі невідомо, ніхто не знає.
До речі, про, про цей момент взяти з собою, я знаю, що ви title не віддаєте, допоки вже все не, не вип-, не виплачено.
Автомобіль не виплачений. Так, все вірно.
То і...
Автомобіль має бути виплачений. Якщо в людини немає грошей виплатити, вона може його або віддати дилеру в trade-in, ну, якби закрити свій кредит, щоб тут все гарно закрите, а раптом вам прийдеться повертатися в С Ш А, ніхто не хоче псувати кредитну історію, так?
Угу. Ну так.
Або ви можете його продати, ну, якби з рук на вулиці, Marketplace, Craigslist, продати комусь, закрити свій кредит, ну, і там, якщо у вас є залишок, забрати з собою.
В будь-якому випадку є завжди опції, є завжди вихід, тому, е, напевно, не варто боятися. Бо я так навіть, е, знаєте, собі зараз е, пояснюю певні речі під час нашої розмови. Я був один з тих, хто боявся кредитів і не хотів брати цю відповідальність на себе, що, ну, не дай Бог, втратиться робота, щось там зміниться, десь переїдеш. І потім ти ж все рівно мусиш ці payment и робити. А якщо ти їх не робиш, ти мусиш пояснювати банку, чому ти їх не робиш і чому так відбувається. Потім падає кредитна історія і так далі, і так далі. Це така, знаєте, трохи, ну, небезпечна гра, але ви кажете інші речі, і вони теж праві. Я розумію, що вони праві, тому що життя, життя потрібно жити вже і зараз. Так, думати про майбутнє, але не забувати, що ми сьогодні маємо те життя.
Ну так.
І
Так, якщо ви обернетеся назад, там десять років тому, мені здається, всі шкодують, що вони не придбали житло десять років тому.
сто відсотків.
Я не бачила ні одної людини. Багато є тих, хто чекають, що ціни впадуть, та? Багато є тих, хто чекають, що відсотки впадуть. Е, але я не бачила ні одної, ні людини, ні групи, хто казав би, що який я молодець, що десять років живу в ренті і нічого не придбав. Тому що за десять років ціни виросли в два рази.
А...
І тому та, тому треба жити тут і зараз, і <laughs> не бійтеся того.
Анастасія, це, це, це правда, Анастасія. І знаєте, одну фразу хотів би, щоб ми зараз або розвіяли, розвіяли, або спростували. І дуже чудово, що ви маєте досвід і в автосвіті, скажімо так, і в дилерському світі, і в, і в нерухомості. Нам неодноразово ріелтори кажуть, ніколи не купуй авто перед тим, як ти хочеш купити собі житло. І давайте, давайте, пояснюйте, чому це неправда?
Зараз поясню, зараз поясню, чому.
Чи, чи...
Як це працює? Наприклад, беремо, ви заробляєте сто тисяч на рік.
Угу.
Наприклад, так? З вашого, це якби ваш дохід. Витрати на ваше житло можуть складати п'ятдесят відсотків від вашого income у. Тобто ви можете в рік витрачати п'ятдесят тисяч на всі кредити і кредитки.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо п'ятдесят тисяч в рік і ви хочете придбати квартиру за сто тисяч, в якої payment в місяць тисяча доларів, наприклад, та? То вам в рік треба дванадцять тисяч, щоб оплачувати таку квартиру в кредиті. Ну, плюс там податки, асоціація, то все. Ну, давайте назвемо двадцять тисяч в рік вам потрібно, щоб придбати таку квартиру. А ви можете використовувати п'ятдесят.
Окей.
Значить, у вас проблем нема. Ви ще на тридцять тисяч в рік можете мати кредитку, можете мати student loan, можете піти Бентлі собі купити, розумієте? Але що стається зазвичай? Чому агенти кажуть не купляти? Бо тому що коли в людини є п'ятдесят тисяч в рік на кредити і кредитки, людина хоче на тих п'ятдесят тисяч придбати будинок. Тобто вона хоче payment там чотири тисячі в місяць. І якщо в тої людини ще є автомобіль, який там п'ятсот доларів, все, вона вже кредит на хату може взяти тільки на чотири п'ятсот, бо п'ятсот доларів в місяць з'їдає вже машина. Якщо у вас два автомобілі на сім'ю, то вже тисячу з'їдає. Тобто Все просто дуже проста математика. Скільки ви заробляєте і яке ви хочете придбати житло. Якщо ви йдете в ліміт копійка в копійку, ваш дохід, ви хочете витратити все на ваш mortgage, на ваш кредит на житло, у вас просто не залишається грошей на машину.
У вас було що перше? Авто чи квартира?
Авто.
Перше ви купили авто.
Так, ну, звичайно, я приїхала.
Мерседес, той, той самий Мерседес, то було ваше.
Так, в мене була Акура спочатку, потім був Мерседес, а потім було житло.
Потім Мерседес. Потім вже житло.
Я розкажу, є декілька трюків, знову ж таки, я не є фінансист, я не можу надавати консультації, я не є mortgage agent, але я розкажу зі свого досвіду, а, мого і клієнтів, є декілька таких trick and, trick and tips, та, як, як заховати автомобіль, щоб його не було, а, щоб mortgage агент на нього не звертав уваги.
Окей.
Це є легальні ці. А, перший, навіть якщо ви автомобіль придбали на своє власне ім'я, але у вас є бізнес, у вас є корпорація, у вас є L L C, I N C, будь-який бізнес, зареєстрований на ваше ім'я, ви просто починаєте платити за той автомобіль свого бізнес-рахунку. Коли ви зробите дванадцять оплат за дванадцять місяців, все, банк не розглядає цей автомобіль як ваш, і ви знов своїх п'ятдесят тисяч, які ми там говорили, знов можете витрачати на житло. Навіть кажу, не потрібно мати кредит на той автомобіль а, на компанію, не потрібно мати зареєстровано на компанію на вас. Тобто це перше, як можна придбати автомобіль будь-який, рік проплативши, просто планувати наперед. Все, ви знову всі гроші витрачаєте. Другий варіант – це коли у вас залишається менше, ніж десять місяців оплат по тому автомобілю. Тобто, наприклад, якщо ви взяли кредит на двадцять чотири місяці, і у вас payment, там, не знаю, чотириста доларів в місяць. От коли у вас лишиться балансу чотири тисячі, ви винні банку, тобто десять оплат, десять на чотириста, чотири тисячі, все, mortgage агент не враховує вже ваш автомобіль. Е, тобто, ну, знов всі п'ятдесят тисяч можуть бути використані. Тому є різні ситуації, якщо людина планує купувати житло через там півроку чи через рік, і в неї є великий перший внесок, або вона заробляє багато, то автомобіль абсолютно ніяк не повпливає. Але якщо ви йдете копійка в копійку і вже там знайшли будинок, і вже вони працюють над кредитом, і ви пішли, купили автомобіль, ви не отримаєте той будинок, бо тому що тепер вам не вистачає грошей на будинок, ви тепер вистачаєте, ну, ви, якби автомобіль вже є, а будинок ще в процесі. І все. І ви загубите будинок.
Щойно ви розвіяли певні міфи і пояснили нарешті ту, ту ситуацію, тому що, знаєте, завжди варто слухати дві сторони, а то і три, і три сторони, бо е, ріелтор буде тобі говорити тільки зі своєї перспективи, е, дилерська тільки зі своєї перспективи, а ви так співпало, що є і тим, і тим, і ви можете сказати дійсно, як воно має бути, як його потрібно робити.
Так. <laughs> Так.
І вертаючись до вашого теперішнього автомобіля, до Каділака, це була ваша мрія, мрія чи ні? Ви до...
Е, мені дуже подобається. Це в мене вже другий Кадилак. Е, такий.
Ага.
У мене був попередній body, е, ну, якби попередня модель.
І я на ньому наїздила сто вісімдесят дев'ять чи сто вісімдесят сім тисяч миль.
Це багато для Каділака, так?
Це дуже, це, це багато для будь-якого <laughs> автомобіля.
Ні, ну чекайте.
Це скільки? двісті шістдесят під триста тисяч кілометрів, напевно, та?
Ну, та, добряче.
Те, що українців дуже лякають великі пробіги, бо тому що в Україні там пробіг сто тисяч, це вже все, списали той автомобіль.
Угу.
А тут автомобіль сто п'ятдесят тисяч їде і їде.
Та й двісті їдуть тисячі, двісті п'ятдесят на деякі, я знаю, що їдуть.
І двісті, так. <laughs> От мій їхав спокійно, просто він вже мені набрид, і вже хотілося щось оновити. І це в мене вже другий. Мені дуже подобається, що він величезний.
Ви любите об'єм.
А, <laughs> він великий, в мене троє дітей. Е, можна загрузити, що хочеш, поїхати куди хочеш. Е, ну, дуже зручно. І безпека. Чим більше автомобіль, тим ти безпечніше на дорозі, бо в нас е, дуже багато траків є і дуже велика швидкість.
Так.
І всі сидять в телефонах. Тобто, ну, факторів дуже-дуже багато. Та в нас є зима, яка півроку часом в Чикаго, і сніг, і льот, і, ну, тому так, чим більше у вас автомобіль, тим безпечніше, ну, якби це запорука вашої безпеки.
Ну, Каділак.
Тому що шанси ваші вижити набагато більші в великому <laughs> автомобілі. Та.
І Каділак сам по собі теж досить безпечний автомобіль, недаремно його використовують часто в адміністраціях різних і в і, і, власне, і я, і я про те.
Та, наш президент теж любить на ньому їздити.
Тому чудово, цікаво, цікаво було почути ваш досвід, але я знаю, що, Анастасія, ми сьогодні так само ще одну приємність зробимо для наших слухачів-глядачів. Ви прийшли, як завжди, не з пустими руками, у вас вже така традиція з'явилася, і ми ті-, дуже тішимося. Що у вас розповідаєте, які умови, щоб то отримати?
Ми вже розігрували такий приз. Запитання, яке в нас буде? Ми вирішили чи ні? Відповідь в Інстаграмі тільки пишемо, так?
Відповідь, та, нехай люди пишуть е, в Інстаграмі, тому що там найзручніше з ними сконтактуватися. Питання на зараз буде одне або два. Ви, як скажете, ви вирішуєте, ви господар того, того чудового від, відра. Що то за відро? Бо нас не, не всі бачать, тільки деякі чують. Що то за відро?
Це набір автолюбителя. Тобто це хімія для коліс, що тут є? Вікна, шкіра, колеса, векс. Тобто для догляду за вашим автомобілем.
Кожному потрібно, навіть я такого не маю, тому давайте питання, будемо відповідати.
Ну, давайте, ладно, задамо дуже легеньке питання. Скільки коліс було в першого автомобіля?
Давайте ще одне питання. Ви мені казали, ви маєте ще одне питання.
Друге, яка компанія виготовляє і автомобілі, і мотоцикли?
Друзі, хто напише зараз відповідь правильно і на одне, і на інше питання, то і отримує це чарівне відро, де є все для вашого автомобіля. Повірте, таке потрібно мати в багажнику, бо ніколи не знаєш, що тебе може спіткати, там і якісь і рідини є, і помити можна, і щось там ще зробити. Одним словом, чудове відро, а ви отримаєте, якщо знову ж таки відповісте на два питання правильно. Скільки коліс було у першого автомобіля? Дуже легке питання. І друге питання, яка компанія виготовляє і автомобілі, і мотоцикли? Будемо чекати на ваші відповіді. А вам дякую, Анастасія, що завітали. Було, як завжди, приємно поспілкуватися. Ну і нагадаю, хто хоче придбати собі авто, телефонуйте, звертайтеся до Dart Motors, номер телефону три три один шість чотири п'ять один три вісім сім. Ще раз, це є три три один шість чотири п'ять один три вісім сім. Ви знаходитеся в МакГенрі, Ілліной, ну, відносно недалеко.
Все вірно.
Тому чекаємо вас е, там. Приїжджайте і купуйте хороше, якісне авто. Дякую.
Дякую, до побачення.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.